Ще раз скажу, причина зупинки законна.
Я вам повторюю, вас зупинили згідно постанови Кабінету міністрів України чотирнадцять п'ятдесят п'ять чотирнадцять п'ятдесят шість для перевірки документів.
Нема такого.
Бо зараз є діє військовий стан.
В зв'язку з чим? Військовий стан, згідно Конституції України, вводиться на дев'яносто днів. А далі, далі, згідно Конституції, або стан війни, або стан миру. Те, що зараз військовий стан його продлили, він незаконний.
Я, я вам скажу так.
Розумієте? Згідно Конституції, це незакон.
Е, Військовий стан ввожу не я і не ви. Там сидять у- і вирішують інші чиновники, які приймають ці норми закону.
Ну так він незаконний. Він незаконний.
А ми діємо згідно них.
Він незаконний, цей військовий стан.
Ви пустили, я бачу, у вас колесо поднято.
Якби в мене було щось заборонене, в мене машина опломбована, подивіться. Якби я віз щось заборонене, я не можу вести нічого забороненого, розумієте?
Можете?
Не можу.
Чого?
А як?
Хорошо, а як водителя п'яні?
Як мене, як мене...
Як водителя п'яні їздять?
Та при чому тут ви, ви мені нормальну причину?
Ні, ну як? Не, не можна ж, не можна, а їздять же ж. Так само і возять заборонені речі, заборонені вантажі.
Ви мені нормальну законну причину, тридцять п'ята стаття. Будь ласка.
Подождіть, я вам сразу сказав, що вас зупинили згідно постанови ка ем у чотирнадцять п'ятдесят п'ять чотири.
Ви мені сказали, ви мені сказали, що в мене взагалі фара перегоріла.
Я вам кажу за постанову.
Ви мені сказали за фару, тепер ви постанову.
Я вам кажу за постанову.
Що далі?
Нічого.
Законна причина.
Я вам сказав, скільки, ну, десять разів повторити. Чи одного досить?
Згідно тридцять п'ятої статті.
Я вам кажу, що ви зупинені згідно постанови. Ви можете подивитися, прийти уповноважений комендантом може вас зупиняти.
Мене постанова не цікавить. Мене постанова не цікавить.
Поки діє така ситуація, як військовий стан.
Я ще раз кажу, військовий стан незаконний, згідно Конституції України.
Незаконний.
Так.
Пожалуйста, пишіть петицію, що незаконно.
Напишу, також напишу на вас заяву за безпричинну зупинку.
Добре. Добре.
Посвідчення, будь ласка, своє. До повного ознайомлення.
Виходьте, я вам покажу посвідчення.
Що?
Виходьте, покажу посвідчення.
<laughs> Я не зобов'язаний виходити.
Не зобов'язаний?
Ні.
Я зобов'язаний показати посвідчення згідно пункту вісімнадцять три громадянину України. Ви хто?
Людина.
Людина?
Так.
Написано, я маю показати обов'язково, це мої обов'язок, посвідчення службове громадянину України. Звідки що зараз, зараз діє війна, військовий стан.
Я не, я не повинен.
Я не знаю, хто ви.
Я не повинен доводити, чи я громадянин, чи не громадянин.
Пожалуйста, покажіть паспорт, я покажу посвідчення і питань нема.
На яких підставах я повинен вам показувати паспорт? Ну от на яких підставах?
Дивіться, я сказав, документ, який посвідчує особу. Все. Це є паспорт, це є посвідчення водія, це є дія, тощо.
Фу. На яких підставах? Що ви включили камеру?
Та виключили.
А.
Я працюю добу. Вона одна, вона може розряджатися. Ви в курсі? Так само, як ваш телефон.
В курсі.
Він не вічний, він розряджається і заряджається.
В курсі. В курсі. Яка причина? На яких підставах я повинен вам щось показувати?
Ну я скажу, поки ми з вами спілкуємося, вона ще не помінялась, реально.
Я не зобов'язаний доводити, що я громадянин України. Чи не громадянин.
Я вас і не прошу. Я просто розказую, згідно чого я вам зобов'язаний показувати своє посвідчення. Там так і написано.
Ви зобов'язані на звернення і не, не, я не повинен доводити, чи громадянин я, чи не громадянин.
Ну, так написано в законі.
Ви мене зупинили? Ви мене зупинили?
Да, я вас
Зупинили. Ви що повинні зробити? Представитись, показати посвідчення, повідомити причину зупинки.
зобов'язався показати Да. Да, я представився, повідомив.
Посвідчення ви не показали.
Я представився, повідомив вам причину.
Посвідчення ви не показали.
Я не бачу проблем, якщо чесно.
Ну так показуйте.
Я не в цій ситуації. Не розумію. Дивіться, якщо ви перевозите якийсь вантаж
Ну.
законний, взагалі нема проблем.
Ну.
Взагалі нема. По поводу порушень я з вами не спорю, бо ви їдете нормально.
Посвідчення.
Посвідчення?
Пред'явіть посвідчення.
Кому?
Мені.
Добре.
Водієві. Ви зупинили водія, пред'явіть посвідчення.
Без питань, водій, ви громадянин.
А яка різниця? Ви мене зупинили, ваш обов'язок пред'явити посвідчення.
Да, я вас... Ми ходимо по одному колу. Я вам кажу е, одне своє, ви мені кажете своє, а якось середини у нас нема з вами. Ми повинні з вами діяти згідно тих фактів і норм закону, які є у вас
Ну так пред'являйте. Я нікому нічого не винен. Я якщо і винен, то тільки своїй сім'ї.
в своїй сім'ї.
Так.
Винні, питань нема.
Своїй дружині, своїм дітям.
Але ви як водій, як громадянин, у кожного є певні права, так само є до прав ще і обов'язки, ви розумієте?
Покажіть, покажіть мені законне, де в законі прописано, що я вам повинен довести, що я являюсь громадянином. І тоді ви, ви мені повинні показати посвідчення. Ну, от, от доведіть, де це по закону написано.
У, у законі України про національну поліцію вісімнадцять пункт три.
Ну так пред'являйте посвідчення.
А по поводу фар, то фари у вас роблять.
Я знаю. Ви мене вже отак от, отак от уже мене знаєте, не перший раз. У вас фари не роблять, у вас фари не роблять, бо нема причини для зупинки.
Фа, якщо ви розумієте, ви водій, ви водій зі стажем, ви повинні розуміти, що фари від чого? Від електрики. Електрика як може робити, так може і відходить. Ви бачили, як водителя стоять і по фарі стукають, щоб вона заробила.
Мені не треба стукати.
Вам?
Так.
Ну не треба, зараз роблять.
Так вони і робили.
Хай буде так, я не спорю.
Так ви і не можете спорити. В мене комп'ютер показує.
Як я можу, я, я вам це доведу. Я
В мене комп'ютер показує. Якщо в мене згорає лампочка, навіть на поворотник, якщо згорає лампочка, комп'ютер показує.
Да, є такі машини, де це це показує.
Ну так, от оце ця машина. От оце ця машина.
Може блимать, може не блимать, ну таке діло.
Не блимає.
Короче, ви на своїй волне, да?
Да. Я ж я чекаю посвідчення. Ви ж не хочете пред'являти.
Короче, закон для вас не писаний, я правильно понял.
От іменно в законі, от якраз, ні, от якраз у законі прописано.
Щоб зупинили не, не закон, незаконно, це я хочу, це не хочу.
Ні, якраз у законі прописано, що ви зобов'язані пред'явити посвідчення, ви його не пред'являєте.
Правильно, я вам розказав, на підставі чого, це мої обов'язок.
Ні, ні. При зверненні я не маю дока- доводити, що я громадянин України.
Коли громадянин звертається, називає повністю свої дані, показує.
Ні, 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 ви щось путаєте. Ні.
Є закон України про звернення громадян. Почитайте. Там така назва.
Мені не треба читати. Мені не треба читати. Усі поліцейські, які мене зупиняють, я...
Усі, усі негодяї, да?
Ні. Всі пред'являють.
Всі пред'являють.
Усі абсолютно пред'являють. А ви не пред'являєте.
А ви, а ви хоч щось пред'являєте?
Ні.
Ні?
На законну причину я пред'явлю. Без питань.
Алло. Перед, перед фурою є. У вас все нормально?
Отлично. Я не пив.
Ми стоїмо реально разом з вами, я і ви. Спілкуємося вже стільки часу, просто не про що. Просто не про що.
Ну так пред'явіть посвідчення.
Ви б вже скільки могли поїхати, і я б далі мог би працювати.
Ну так працюйте. Хто вам заважає? Посвідчення ви не пред'являєте. Я навіть не знаю, хто ви.
І я не знаю, хто ви, може ви шпіон.
А ви, може, не поліцейський.
Може.
А знаєте чому?
А, а хто я?
Знаєте чому?
Чому?
А тому що яка, якого кольору форма повинна бути в поліцейського законом затверджена? Темно-синього кольору. Почитайте уважно.
Їжджайте, гарного дня. Я бачу, закони для вас не писані.
Звичайно.
Ви маєте якісь ще обов'язки до всіх прав.
Ні.
Отак от, народ. Отакі долбойоби, блядь. У Броварах. Нема мозгов, сука, пояснить ні причини, ні хуя, ні посвідчення не пред'явило. Чучело йобане, блядь, нахуй. І воно розказує, що воно поліцейський, сука. Дебіл йобаний, блядь. Якось так.